БЕБу і, власне, що вони там шукають за вашою версією?
Дивіться, за нашою версією можна припустити тільки єдине. Фактично здійснюється блокування діяльності одного з самих великих платників податків Західної України. Якщо порахувати шкоду, яка завдана відповідно бюджетам всіх рівнів, враховуючи план недовиконання відповідної продукції, на сьогоднішній момент сума шкоди бюджету становить понад 2,5 мільярда гривень. Для більшого розуміння, це порядка 100 тисяч FPV-дронів, які на сьогоднішній момент вже не попали відповідно на фронт. На сьогоднішній момент здійснюється фактично рейдерське захоплення і блокування даного підприємства. Підприємство фактично протягом 5 місяців в той або інший спосіб не може повноцінно працювати. Останніх, відповідно, 30 днів, останніх 30 днів дане підприємство фактично повністю стоїть. Працівниками різних силових структур здійснюється недопуск працівників до підприємства. Складські приміщення практично повністю являються нульовими. Залишки продукції фактично немає. Керівництвом підприємства було прийнято рішення відновити виробництво незалежно від цього протистояння, яке відповідно відбувається. Однак, відповідно, будь-які спроби щодо в'їзду, виїзду транспортних засобів, а також відповідно вивозу продукції, яка правомірно, легально виготовлена підприємством, яке має відповідно всі ліцензії, блокується підприємство. Публічно на камеру вони всі говорять, що вони не здійснюють жодного блокування даного підприємства, однак фактично своїми слідчими діями, які вже тривають більше 35 днів, фактично унеможливлюють здійснення господарської діяльності даного підприємства. По факту на сьогоднішній момент відбувається слідство в межах кримінального провадження, яке первинно здійснювалося на підставі, здійснювалося умовно полтавським БЕПом. Однак після того, коли всі їхні дії почали оскаржуватися, буквально на протязі години часу підслідність поміняли, і на сьогоднішній момент розслідування даної справи де-юре здійснює БЕП Одеської області. Однак працівники, які відповідно здійснювали будь-яку діяльність до, так і після, залишаються одними і ті самими. На сьогоднішній момент працівники БЕПу прибули на підприємство і пробують повторно проникнути на нього, не пред'являючи і не надаючи жодного процесуального документу, який їм би надавав право. На пропозицію їм відповідно прийняти процесуальне рішення щодо прийняття рішення про проведення невідкладних заходів або пред'явлення процесуального документу, вони дістають чергову ухвалу, яку вони фактично виконали. Адже існуюче кримінально-процесуальне законодавство дозволяє відповідно проникнути в об'єкт, в якому здійснюється Обшук виключно один раз. Як ви бачите, активно всі працівники БЕПу у нас знаходяться на задньому плані. Будь-яких активних дій, окрім того, що порядка понад 20 працівників силових органів, а також працівники поліції, а також інші силові підрозділи фактично здійснюють охорону невідомо чого, невідомо з якої причини.
Ну, крім перший раз вони, як ви кажете, проникли коли? В травні, так?
Дивіться, вони з травня місяця тривав безперервний обшук протягом 30 днів. Фактично кожного дня вони до нас навідувалися, розпочинали, включали відеокамеру, ходили, курили, пробували здійснювати перерахунок коробів, закінчували відповідно дану процесуальну дію і розпочинали це все на наступний день з пропозицією завершити їх або здійснити безперервну процедуру з метою запуску даного підприємства. Негласно повідомляють про те, що отримують відповідні невідомо які вказівки, можливо, від країни-агресора, адже саме безпосередньо учасниками і кінцевими бенефіціарами зі сторони відповідно російського агресора контролюється більша частина торгової діяльності, а саме дистриб'юції українського тютюнового ринку.
Гетьманцев під час попередніх обшуків заявляв, що було знайдено цигарки без акцизок. А що це за цигарки? Це ваші цигарки були? Чи...
Дивіться, з приводу даної ситуації підприємство здійснює, окрім виробництва продукції, як на території України, так відповідно і на експорт. Відповідно, кожним зовнішньоекономічним контрактом передбачається різне маркування в залежності від країни вантажоотримувача. У зв'язку з цим, відповідно, було здійснено, так само вони винаходили продукцію, яка була призначена для експорту. І на сьогоднішній момент, після останнього обшуку, і це є публічною інформацією, вона була експортована так, як відповідно і первинно передбачалося. Тобто в даному випадку не відбувається нічого відповідно протизаконного або будь-чого іншого. Адже ми відповідно знаходимося на території тютюнової фабрики і чогось іншого, окрім тютюнових виробів, на ній шукати нема чого. Макаронів ви там точно не знайдете.
Ні, так вони кажуть, акцизки шукали. Тютюн є, акцизок немає.
Як немає?
Ну, кажуть, що недостатня кількість, не відповідала кількості пачок.
Дивіться, якби відповідно дана кількість або дана ситуація була невідповідна, мабуть, би були протягом більше ніж там 5 місяців прийняті процесуальні рішення. Щоденне їхнє перебування, мабуть, підтверджує сам факт того, що вони не можуть знайти того, чого нема. Адже не потрібно шукати відповідно чорну кішку в темній кімнаті.
Тобто вони фактично просто блокують роботу, так?
Фактично повністю блокують дану роботу.
Працівники не виходять.
Ще би хотів додати, що протягом останнього року у нас безперервна фактично перевірка податкової інспекції. Ну, фактично вони тут вже проживають за тою адресою. Понад 3 місяці тривають, як повідомив Олексій, безперервний фактично обшук БЕП.
З нашої сторони, як підприємства, всі можливі там допомоги їм надавалися, тобто максимальне сприяння з боку підприємства. Ситуація насправді достигла апогею вчора, коли поліція з працівниками БЕП, не знаю, на приватних машинах, автомобілях заблокували виїзд машин. Ми їх всіляко просили, якби, оглянути машини на території, перевірити на місці, перевірити наявність акцизної марки. На що вони відповіли, тобто вони навіть ствердно і внятно не можуть нічого відповісти, телефонують постійно, кудись телефонують, чекають вказівки, вказівки спускаються за годину, вони не знають, як себе поводити, що говорити. Ну, тобто, на нашу думку, ведуть себе повністю неадекватно.
А от як було сказано, що це працівники не Львівської області, і навіть не західного регіону.
Ну, є різні
А з чим ви це пов'язуєте? Чому це люди з інших областей, з іншої частини України?
Ну, вони представляли, вони з нас на обшуку порядка вже до 3 місяців часу. На обшуку. Ну, чули десь такі слідчі дії, які проходять більше, там, умовно, місяця часу?
Ну, з чим ви це пов'язуєте? Чому?
Ну, це тиск, це на знищення. Ми вважаємо, що це знищення спрямоване на знищення нашого підприємства. За попередній рік сплата понад 7,5 мільярдів до бюджету. За період блокування підприємства до мільярда гривень. Оце, що вони тут стоять, замість утримують зарплати з тих податків, от вони блокують сплату, вже заблокували, тобто це вже фактично не сплата порядка до мільярда гривень.
Дивіться, Винниківська тютюнова фабрика являється підприємством, яке відкрите.
Дивіться, разом з
Відкрите як для громадськості, відкрите як для усіх контролюючих органів. Чого ми, відповідно, сьогодні всім вам хочемо продемонструвати. Тому
Дивіться, зараз ми хочемо вас запросити. Ну, насправді ситуація достигла вже такого критичної точки кипіння. Протягом 3 місяців, ну, тобто, якщо люди приходять на обшук, обшук взагалі це дія, яка спрямована, щоб прийти і знайти, нічого не знайдено, нічого не пред'явлено,
А ми зараз
посадовим особам не пред'явлено жодного звинувачення, тобто відбувається блокування підприємства. Ну, дивіться, на предмет того, що ми є відкриті, я хочу просто зараз всіх запросити на екскурсію, пройти фабрику, подивитися на цехи. От зараз підприємство працює, але підприємство насправді є заблоковано працівниками БЕП та поліції.
Так ваші ж працівники не можуть зайти, як ми зайдемо?
Дивіться.
Ще раз, стосовно працівників, проблематики відповідно немає.
Заходіть, прошу, всі заходіть. Відкривайте ворота.
А слідство, ви заходите з нами? Чи будете там стояти, як останні 40 днів?
Заходіть всі, хто бажає, заходіть на оглядини Винниківської тютюнової фабрики. Скритого підприємства.
О, люди навіть зупинили.
Ще питали працювати.